З динаміки обстрілів окупантів, тож що відбувається?
Ну, бачимо таке затишшя зараз, особливо нічого не відбувається. Відбуваються обстріли і ракетні удари прифронтових міст реактивною артилерією, а також комплексами зенітними С триста. Ми знаємо, що противник вже неодноразово обстрілював саме і Харківську, Миколаївську, Запорізьку області і продовжує це робити. Ну, вочевидь, може дістати цими комплексами старими, які має в надлишку, має тисячами ці ракети, і запускає їх саме по балістичній траєкторії. Так, було позавчора практично атака ще по одній з центральних областей бомбардувальниками Ту двадцять два М три, було випущено кілька ракет Х двадцять два. Так само ну, застосування авіаційних ракет теж є фактично щодня, це і Х п'ятдесят дев'ять, і Х тридцять один ракети противник час від часу застосовує саме по військах, саме по тих регіонах, де є, де ведуться бойові дії. І щодо обстрілів, бачите, критичної інфраструктури нашої, так, вже і не, не бачимо зараз за цей тиждень, що пройшов минув, так, і таке застосування як шахедів, так і е, ракет крилатих. Очевидно так, що противник не може собі дозволити завдавати масованих ракетних ударів постійно, тому що відчуває певний дефіцит цього озброєння. І що це стосується і іскандерів, і ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один, а також калібр. Особливо калібри, навіть у жовтні їх застосували не так багато, буквально до п'ятнадцяти калібрів приблизно було застосовано протягом цього жовтня, тому очевидно, що має противник дефіцит із цими ракетами, а саме, що не можна взяти і швидко їх виготовити, і швидко їх ввести в дію і поставити, власне, на носії. А ви знаєте, що носії калібрів зараз уже виведені у Чорне море, тому можливі будь-які провокації ворожі щодо завдання ударів. Плюс ми маємо сьогодні знищено з десятої до одинадцятої приблизно в цей час на сході країни повітряні сили знищили два Б П Л А оперативно-тактичного рівня.
Пане Юрію, чи можемо таке затишшя говорити про те, що противник трошки змінив тактику і тепер замість хаотичних там обстрілів він збирає свої ресурси для того, щоб нанести черговий масований обстріл?
Ну, безумовно, затишшя – це умовне, так, війна, що триває, і затишшя, можна сказати, в плані обстрілів, але ж подивіться, чи є затишшя на Донецькому напрямку. Та ніж ні, бачимо, що Бахмут, так, Авдіївка, всі е, постійно атакуються, е, ата-, постійно ворог здійснює атаки, не полишаючи спроб вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей, тому там затишшя жодного немає, та йдуть величезні гарячі бої. Ми говоримо про затишшя, певне, саме в ракетних обстрілах, яке ну, спостерігається, так, і ворог, очевидно, що накопичує свої, свої сили, тому що не, не може, ну, собі дозволити те, що я казав попередній раз, постійно обстрілювати. Плюс умовно, умовне це затишшя можна е, пов'язувати також з діями на південному напрямку, тому що ми ж бачимо, що відбулося, відбулося звільнення наш, е, правобережжя е, Дніпра. І, ймовірно, ворог, власне, усю увагу зосередив саме на цих заходах, щоб максимально зберегти своє угруповання військ на цьому напрямку і безпечно його передислокувати, ну як безпечно теж, умовно кажучи, так, на е, лівий берег. От, власне, з цим, можливо, це і пов'язано.
Пане Юрію, що зміниться у роботі наших П П О після звільнення Херсону та всього правого берегу?
Ну, тут є ряд факторів. Протиповітряна оборона – це не лише, там, скажімо, зенітні ракетні комплекси, так, це ціла система, це і винищувальна авіація, яка теж несе бойове чергування в системі протиповітряної оборони держави, це і е, радіотехнічні війська, тобто, ну, системи виявлення, так, повітряних цілей. Е, додалось ще чималий, е, чимала ділянка території, яку треба сьогодні захищати, та, ну, це звільнені населені пункти, звільнений обласний центр. Зрозуміло, що потрібно посилювати протиповітряну оборону на цьому напрямку. Засоби протиповітряної оборони будуть відповідно до рішень вищого військового керівництва розташовані і на цій території. Також буде здійснено і авіаційне винищувальне прикриття цієї ділянки. Будь-які, так, це дещо, знову ж таки, ускладнює, ну, власне, що нова територія додається, тут треба більше сил та засобів використовувати, але це наша земля і це Це неодмінно має, має статися. Те, що буде е, ускладнено і роботу саме авіаційних наших підрозділів, це і бойових літаків наших, і армійської авіації, сухопутних військ, гелікоптерів. Е, зараз фактично лінія бойового зіткнення на південному напрямку – це стає е, річка Дніпро. Противник має можливість укріплюватись на цьому, на лівому березі, рити додаткові інженерні укріплення, бліндажі, посилювати берегову лінію, так, цю засобами протиповітряної оборони. Це дещо полегшує йому, тому що можна доставляти як ракети, так і самі сили та засоби сухопутним шляхом і нарощувати їх на тому напрямку. Ну, так само ж і Дніпро, якщо на, над вже водою, так, над вода – це рівна поверхня, зрозуміло, що виявляти буде низьколетячі цілі противнику легше. Це несе свої певні нові виклики та загрози. Але ми теж маємо певні, пев, певний план дій щодо таких, так, таких сценаріїв, і теж буде продовжуватися і як авіаційна робота, так і робота інших сил оборони щодо протистояння ворогу на цьому ж таки південному напрямку.
Пане Юрію, у Чехії з'явилася інформація у ЗМІ, що у Чехії збирають кошти на п'ятнадцять мобільних зенитних кулеметних установок для наших Збройних сил України і говорять про те, що саме ці установки так звані вбивці шахедів. Чи наскільки це допоможе нам і яка в цілому саме зброя потрібна для того, щоб знищувати шахедів?
Вбивцями шахедів зараз є все. Все фактично, починаючи від винищувачів наших, так, зенітних ракетних військ, це БУК М один, С триста, П П О сухопутних військ, кулемети, установки, які використовують, гепарди, все це працює. Шахеди можна збивати геть усім. Тільки треба це робити, ну, мати ті засоби, сили та засоби в потрібний час, в потрібному місці. Територія України дуже велика. Ворог використовує ділянки, усі ділянки території, усі, усі, усю вірніше територію України для того, щоб завдавати ударів в різних місцях і атакувати з різних напрямків. Ну, в основному це відбувається з півдня, з півдня нашої країни. Ці кулеметні установки, про які ви говорите, так, це безумовно, що це дуже крута допомога, це безумовно дякуємо нашим партнерам, всі, хто допомагає захищати українське небо. Втім, ну, їхня дальність не така вже й велика, тому що, ну, скільки кулемет, той же самий «Гепард», так, який передала Німеччина, п'ять кілометрів всього на всього радіус дії. Територія, як я вже казав, велика, тому потрібно розташовувати сили та засоби в потрібному порядку, максимально, максимально збільшити можливість і ймовірність збиття цих повітряних цілей. Хочу ще нагадати, що минулого тижня так була заява стосовно передачі Україні вже зенітних ракетних систем «НАСАМС», так, які на сьогоднішній день вже в строю, вже працюють і прикривають українське небо. Це дуже гарні і хороші новини для нас. Не лише один Айріс-Т, який боронить південь країни, але і НАСАМСи долучаються до захисту українського неба. І, безумовно, будь-яке підсилення щодо решти обіцяних систем Україні. Це ми знаємо, що ХОК вже теж переданий, там набувають бойових спроможностей щодо цього комплексу наші підрозділи. Теж буде найближчий час поставлений на бойове чергування. Ну і чекаємо іншої допомоги, яку нам обіцяли наші партнери, для того, щоб посилювати українське небо.
Шановні колеги, ваші питання, прошу мікрофону, представляйтеся.
Доброго дня, Укрінформ, Наталія Молчанова. У мене наступне запитання. Чи ем, спостерігаєте ви, чи збільшується кількість російської авіації в Білорусі і, можливо, є інформація про те, що туди перекидаються іранські дрони?
Зрозуміло. Ну, не, не раз уже ми говорили, що неважливо, коли саме і як вони там збільшать ту кількість авіації. Авіація – це надзвичайно мобільний е, рід збройних сил. Так? Його можна, повітряних сил, його можна е, переміщувати, ну, буквально за лічені години. Е, Росія використовує усі аеродроми Білорусі без виключення, які їй для цього потрібні, так, і розміщує там свою військову техніку. Ми знаємо, що літаки Міг тридцять один К, які там знаходяться, через які у нас і лунають ось ці повітряні тривоги постійно, це от, власне, є місце їхньої дислокації. Так само вони розміщують там і інші типи авіаційної техніки. Ну, яка основна техніка росіян? Це літаки Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, ну, а також і гелікоптери Ка п'ятдесят два та, та інші гелікоптери, які вони використовують саме з території Білорусі. Кількість авіації, яка розташована довкола власне кордонів, довкола це теж, умовно кажучи, а на тих сорока летовищах, про які ми говорили, так, це і Автономна Республіка Крим, і Росія, і Білорусь, ну це понад сімсот п'ятдесят літальних апаратів може бути роззосереджено на цій всій великій території, яка довкола України дислокується. Ще раз кажу, переміщення літаків не є, це є справою кількох годин, тому на цьому акцентувати увагу, мабуть, так не особливо потрібно.
Ще питання?
Hello.
Дя, дя, дякую, дякую за ваш час. Лоренцо Кремізі із Італі... Корріере делла Сера, італійська газета. Сер, у мене два питання. Чи можемо ви казати, що за дев'ять місяців від вторгнення на сьогодні, чи ми отримали повний контроль над нашими небесами, але чи, чи ми, ми у повному обсязі контролюємо своє небо зараз? І який головний елемент цього, цього захисту? І, і чи маємо ми я, я, якісь відомості про загальну кількість іранських дронів у, у росіян? Тому що були новини про те, що їх вони поступають тисячами, але ми не бачимо насправді їх, що вони з'являються у таких великих кількостях. Дякую.
Давайте, що попереднє питання теж було про дрони, де ще я забув так додати до нього відповідь. Ну, на сьогоднішній день ми маємо таку інформацію по дронах, що понад триста тридцять вже знищено силами оборони дронів камікадзе, Шахед сто тридцять шість, були і інші дрони, то Мохаджир шість, а так само і Шахед сто тридцять один були теж помічені, це дещо менший дрон камікадзе, ніж сто тридцять шоста модель. Так, понад чотириста випустив противник по території України цих Б П Л А, і були заяви так, що Росія замовила вже буквально недавно, Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомило, що тисяча сімсот п'ятдесят цих Б П Л А було замовлено улітку цього року. От, замовити це одне, а зрозуміло, що треба їх отримати, треба їх довести, і треба їх, відповідно, розташувати там і, можливо, застосовувати. Так? Тому на сьогоднішній день маємо таку кількість тих Б П Л А, про яку я вже сказав, це понад чотириста. Імовірно, що будуть і продовжуватись поставки в залежності від ряду факторів. Не виключено. Так, їхнє застосування було із Криму, із Херсонської області, Запорізької, а також з території Курської та території Білорусі. Таким чином, прошу. Щодо застосування, щодо застосування повітряних сил і охорону повітряного простору. Зрозуміло, що за ті вісім місяців повітряні сили, завдання основне, яке було перед повітряними силами, це зрештою захистити небо від польотів російської авіації, від повітряного нападу саме бомбардувальників, та, а також і гелікоптерів, які у перші дні, ми знаємо, що масово залітали на територію України, тому що основний удар був завданий саме по повітряних силах, по аеродромах, по засобах протиповітряної оборони, радіолокаційних станціях, і противник хотів оволодіти саме повітряним простором у першу чергу. І таким чином треба було вигнати їх з нашого повітряного простору. Повітряні сили це зробили, домоглись, і вже, власне, весь цей період російська авіація не залітає в повітряний простір нашої держави, лише залітають на прифронт, у прифронтових зонах, де точаться бої, це штурмова авіація, вертольоти, також бомбардувальники, але це все відбувається, ну, безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Там вони і несуть основні свої втрати в авіаційній техніці. Що ж стосується інших, інших літальних апаратів, які залітають, це безпілотники розвідувальні, от які, про які я вже казав. Сьогодні знищено два таких Б П Л А на сході держави.
Передусім це Б П Л А «Орлан-десять». Також противник використовує, зрозуміло, що і Б П Л А ударного типу власного виробництва, такі як «Ланцет», які теж загрожують нашим військам. Ну і основна загроза – це, безумовно, ракетні удари. Ракетні удари по критичній інфраструктурі, від чого повітряні сили теж захищають український народ, захищають наше населення і, власне, і електростанції, також гідротехнічні споруди, які є сьогодні цілями країни-терориста.
Sorry, sir, if
Я Я перепрошую за те, що я такий настійливий. Ви кажете щось дуже важливе. Тобто з самого початку росіяни могли входити в наш повітряний простір, але зараз вони стріляють ракетами, але не, не входять, як ви кажете, у повітряний простір. Тобто це дуже важливі новини, що ви повністю контролюєте свої небеса. Це, чи це так?
От, власне, тут я би не, не хотів зараз так наголошувати, що ми повністю контролюємо небо, тому що ми потребуємо на сьогоднішній день міжнародної військово-технічної допомоги. Так, якщо ми зараз будемо казати, що ми повністю контролюємо, ну це не зовсім так. Сил та засобів нам ми, ми контролюємо, російська авіація не залітає, безумовно, тому що вона боїться, що буде знищена, і як це було у перший місяць. Але щоб контролювати і надалі повітряний простір, нам безумовно потрібна міжнародна допомога. Ті комплекси, які є у нас сьогодні на озброєнні, основні комплекси, це БУК М один С триста, їх противник щодня намагається атакувати і, на жаль, знищує. Техніка в бойових умовах виходить з ладу, будуть впливати і погодні умови. А саме основне, що ракети, які є у нас на комплексах БУК М один С триста, вони усі російського, верніше ще радянського виробництва. Саме цими ракетами С триста противник обстрілює наші міста, бо вони йому зрештою і не потрібні як засіб вогневого ураження, як зенітна ракета, тому вони їх використовують як балістичні ракети. У нас же, у нас же може бути виникати дефіцит цих ракет, тому що ми ними вражаємо і шахеди, і крилаті ракети, і гелікоптери, штурмову авіацію ворога на сьогоднішній момент. І е, тому саме нам потрібно посилювати наше П П О, замінюючи, враховуючи ті всі фактори, так, що я назвав, замінюючи старі радянські комплекси розробки сімдесятих років, тому що ми цими комплексами воюємо сьогодні проти ракет, які Росія випустила рік-два тому. Ми не маємо можливості на сьогоднішній день ефективно протидіяти цим ракетам і цим, і цим загрозам, які сьогодні стоять. Саме тому повітряні сили і українська держава потребує, власне, тієї допомоги, про яку ми говоримо. І вона вже йде. Ми, безумовно, вдячні партнерам за те, що надають цю, ці системи. Айріс-Т, один єдиний, який є сьогодні німецький, так, який працює, знищив фактично сто відсотків цілей, по яких стріляв. Тобто це система новітня, з новим радаром, з новим наведенням.
з новими потужними ракетами. Її, безумовно, підсилить система NASAMS. Ті ж самі Евенджери, які нам поставили наші американські партнери, це теж комплекси, які мають власний радар, які можуть ефективно працювати одразу вісьмома ракетами «Стінгер» на, на їхній базі, які є надзвичайно мобільними, які можуть швидко пересуватися в той чи інший район, розгортатися, відстрілятися і покидати його. Вони теж будуть працювати разом з нашими комплексами і NASAMS, і Айріс-Т, і в єдиному інформаційному полі, що значно підсилить наші бойові спроможності.
Дуже дякую, пане Юрію. Чи є ще питання, друзі? Питань більше немає. Я дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Ми традиційно дякуємо нашим повітряним силам. Шановні колеги, ви тільки що почули, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій тридцять. До нас у студії приєднається Сергій Марченко, міністр фінансів України. І будемо говорити саме про бюджет двадцять двадцять три та інші фінансові напрями діяльності міністерства. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!